Із трави, із землі, від вибухів. Весь засипаний впав в окоп. Чий рюкзак? Його носять вибрані, як би тяжко їм не було. Під дощем і у бруді з попелу чути паленим звідусіль. Чий рюкзак? Бо у ньому постріли, що не влучили в свою ціль. І дарма, що рюкзак той вицвілий. Це у нього такий окрас, бо під силу він тільки вибраним. Вони носять його за нас.
О, якби ви бачили, як летіли журавлі.
Нам треба буде після того, як зайняли тут оборону, як уже проїде колона танків, нам треба буде вирушити на прорив подальшого маршруту для просування танків.
На щитах несли воїв в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Ми їх не пробачимо.